Good morning, children. Today we will speak about professions, but first of all, let's repeat new words. To paint – малювати, can – можу, can't – не можу. Secret – таємниця, but – але, guess – вгадай, man – чоловік, woman – жінка, head – голова, eye – око, arm – рука, hand – долоня, leg – нога, feet – стопа, finger – пальчик на руці, on each arm – на кожній руці, a toe – toe – пальчик на нозі, toes – пальці на ногах у множині. Окей, page, page thirty-nine, сторіночка тридцять дев'ять. Let's read and translate the text. Читаємо і перекладаємо текст. Now you can paint what you like. Зараз ви можете намалювати, що вам подобається. What are you painting, Vlad? Що ти малюєш, Влад? I can't say. Не можу сказати. It's a secret. Це таємниця. But you can guess. Але ти можеш вгадати. It's not a man. Це не чоловік. It's not a woman. Це не жінка. It has got big head. Е, Воно має велику голову and two eyes. І дво, два ока. It has got three arms. Воно має три руки, three hands, три долоні, four legs, чотири ноги and four feet і чотири стопи. It has got six fingers. Е, Воно має шість пальців on each arm на кожній руці. It hasn't got toes. Воно не має пальців на ногах. А, Toes – пальців on its feet на його стопах. What is it? Що це? Is it a monster? Це монстр? It's a robot. Це робот. Why do you like it? Чому він тобі подобається? It can help my mom. Він може допомагати моїй мамі about the house, по дому. It can cook. Він може готувати, wash the dishes, мити посуд and clean my room. І прибирати в моїй кімнаті. I want to make this robot. Я хочу зробити цього робота, but I can't now. Але зараз я не можу. New words. Нові слова. Flyer. Just a minute.
Flyer – це листівка або запрошення. Pro world. World – це світ, pro – це profession, скорочення від слова profession. Отже, світ професій. Learn – вивчати. Professions – професії. Е, які ж бувають професії? A doctor – лікар, a programmer – програміст. Зверніть увагу, перед назвами професій завжди стоїть артикль «a» або «an». A vet – повна назва veterinarian – ветеринар, farmer – фермер, shop assistant. Shop – це магазин, асистент в магазині – це продавець. Pilot – пілот, bus driver – водій автобуса, policeman – чоловік поліцейський, policewoman – жінка поліцейський, teacher – вчитель, a dentist, I'm sorry, a journalist, journalist – журналіст, dentist – то в нас стоматолог, cook – повар, farmer – фермер, designer – a designer – дизайнер, an engineer – інженер, a mechanic – механік, an artist – це митець або художник, тому що art – це малювання, відповідно, artist – той, хто малює. Many others – багато інших. Interesting – цікаво. Learn with fun – вчитися весело. Ветеринари допомагають sick animals – хворим тваринам. Doctors – лікарі help. Doctors help sick people – допомагають хворим людям. Так, програмісти працюють programs з програмами. Повара в нас cooks food, готують їжу. Фермери працюють on the farm, на фермі. Дизайнери make clothes, make, створюють, роблять clothes, одяг. Machines – це в нас машини або механізми, devices – пристрої, fixes – ремонтувати, men – чоловіки, так, women – жінки. Зверніть увагу. Зверніть увагу, що слово man, яке пишеться через наш звук «е», і слово women, яке пишеться через наш звук «е», відрізняється від слова man, яке пишеться через нашу «а», і слова woman, яке пишеться через нашу «а». Якщо говорити е, правильно, е, то в однині слова man та, та woman пишеться через англійську літеру A. Якщо говорити про множину, то множина утворюється шляхом зміни з літери A на літеру І у множині, на англійську літеру І у множині. І ми бачимо ширший звук. Men and women. And last word, і останнє слово children. Child – це одна дитина, children – це діти. Окей, let's read the text. Page forty-two. Uh, read and translate. Читаємо та перекладаємо. Look, поглянь, what I have got, Mary. Що я маю, Мері? Мері запитує, what is it? Що це? Хлопчик хвастається. It's a flyer, це запрошення about the pro world. Read. Це запрошення ем, про або в, хай буде, світ професій. Read, читай. Що ж ми там зараз прочитаємо? The Pro World, світ професій. Here, тут, you can learn, ти можеш е, дізнатися або вивчити about the professions, про професії of a doctor, лікаря, a programmer, програміста, a vet, ветеринара, a farmer, фермера, a shop assistant, продавця, a pilot, пілота and many others, і багато інших. It's interesting, це цікаво, learn with fun, вчи, вчися весело або м, цікаво вчитися. Telephone, ну, тобто номер телефону. Зверніть увагу, що номер телефону в англійській мові читається по одній цифрі. нуль буде zero. Ось я вам тут написала zero nine four, нуль дев'ять чотири, three five four, три п'ять чотири, two two seven, два два сім, six eight шість вісім. Так, уважно дуже прочитайте номер телефону, потренуйтеся вдома, запитаю кожного. Pro World – світ професій. I can learn – я можу дізнатися або вивчити about the profession, про професію, that can help me, що допоможе мені to make, створити my robot, мого робота. It is interesting, це цікаво. Let's go there. Давай підемо туди on Sunday, у неділю. Хороший текст, цікавий. Окей. Uh, let's read uh, and say yes if it's true, якщо це правда, or no it's, if it's false, якщо це неправда. The pro world, світ професій, can teach you, може навчити тебе about professions, про професії. It's true. Правда. So we say yes. Отже, ми кажемо yes. Bill wants to go to the pro world. Білл хоче піти у світ професій. It's true, це правда. So we say yes. Ми кажемо yes.
Mary wants to go to the pro world. Мері хоче піти у світ професій. It's also true, це також правда, so we say yes. Отже, ми говоримо так. Uh, uh, just a minute. Одну хвилиночку. Зараз ми увімкнемо аудіо. Для цього треба зменшити екран, зайти в документи. Вимкнуть аудіо.
Exercise three. Listen and match. I've got photos of my parents.
I've got photos. Я маю фото of my parents, моїх батьків.
It's my father.
It's my father. Це мій тато.
He is a bus driver.
He is a bus driver. Він водій автобуса.
And it's my mother.
And it's my mother. І це моя мама.
She helps sick animals.
She helps sick animals. Вона допомагає хворим тваринам.
What is your mother?
What is your mother? Яка професія в твоєї мами?
She is a vet.
She is a vet. Vet – це ветеринар. Повна назва veterinarian, скорочено vet. І ми приєднуємо Владовий тато в нас. Mm, I'm sorry, не сюди. Vlad's mother. Vlad's mother is a vet. Okay, listen.
What is your mother, Olenka?
What is your mother, Оленка? Ким працює твоя мама, Оленка?
Look at this photo.
Look at this photo. Поглянь на це фото.
It's my mother.
It's my mother. Це моя мама.
Is your mother a driver?
Is your mother a driver? Твоя мама водій?
No, she isn't.
No, she isn't. Ні.
She is a policewoman.
She is a policewoman. Вона жінка-поліцейський.
And this is my father.
Давайте приєдна... Давайте дослухаємо. And this is my father. Це мій тато.
He helps sick people.
He helps sick people. Він допомагає хворим людям.
Is he a doctor?
Is he a doctor? Він лікар?
Yes, he is.
Yes, he is. Так, він є. So, Olenka's mother is a policewoman and Olenka's father is a doctor. Good job. Хороша робота.
Now we make our screen bigger. Зробимо екран більшим, щоб вам зручно було користуватися зошитом. We find our exercise. Ми знайдемо нашу вправу. Close your book, please. Open your workbooks, page twenty-nine. Окей, exercise one. Вправа перша. Що ж треба зробити? Look, поглянь, write, напиши. Поглянь і напиши пропущені літери. Number two, номер два, це в нас вчитель. Пишемо Т, А, С, Х, Т, А, С, Х, Р. Teacher. Number three, водій автобуса. Водій. Пишемо дрі, В, Р. Читаємо driver, пишемо driver. Number four. Number four. Програміст. Е, Про, Г, Ра, М, М, дві М, double M, R. Programmer. Programmer. Number five. Ой, тут найпростіше. Це в нас лікар. Д, О, К, Т, Р. Доктор. Читаємо doctor. І продавець теж не складно. Ш, О, П, shop, А, С, дві С, А, Сі, Ста, Н, Т. Shop assistant. Ось так у вас має вийти гарнесенько. Next exercise. Наступна вправа. Number two. Дивіться, цю вправу легше виконувати, якщо з'єднувати не цифру з літерою, а навпаки, читаємо літеру і обираємо професію. This person teaches children. Ця людина вчить дітей. Teacher. This person flies a plane. Ця людина літає на літаку. Pilot. This person drives a car or a bus. Ця людина водить машину або автобус. Driver.
Окей, let's change the color. Давайте змінимо колір, щоб не плутатися. This person helps sick people. Ця людина допомагає хворим людям. Doctor. A doctor. This person helps animal. Ця людина допомагає тваринам. Тут вже є vet, ветеринар, F. This person works in the shop. Ця людина працює в магазині. Shop assistant. That's all. Next exercise. Наступна вправа. О, мгм. Тут треба бути максимально уважній у цій вправі. Чому розповідаю? По-перше, дивіться, ось у нас перша половинка Tom's mother. Цю половинку ми взяли ось Tom's mother. Побачили? Потім is a, обов'язково цю частинку ми пишемо, її не губимо. Е, і звідки ми взяли слово teacher? Teacher ми взяли, ми пішли по лінії, пішли, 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 пішли і знайшли ось це слово teacher. Тобто, що ми робимо? Ми шукаємо, ой, оскільки це початок речення, речення починається з великої літери, ми шукаємо з вами е, голубим кольором е, слов, словосполучення, яке починається з великої літери. Потім, е, після цього словосполучення ми вставляємо is a, тобто ось це ми взяли, потім ми вставляємо is a, проходимо по лінії і другу частину словосполучення приєднуємо, це teacher. Teacher, тобто те, що знаходиться в кінці лінії. Давайте я зміню колір виділення на яскравіший. And let's work. Ну, давайте візьмемо Nick's father. Хай у нас друге буде Nick's father. Потім ми з вами пройдемо по лінії і знайдемо, що він bus driver. Now let's write. Тепер запишемо. Пишемо з великої літери. Ні, Нік, с, Ніковий father, father, father. Потім is a, не губимо is a, і пишемо bus driver. Bus driver. Bus driver. Ставимо крапочку. Це речення ми з вами зробили. Далі давайте візьмемо Вікі. Вікин тато. Вікин тато. Хто Вікин тато? Programmer, програміст. Окей, let's write. Vicky's father.
V, S, K, S, Vicky's father. Father, Vicky's father. Не губимо is a, is a, і пишемо programmer. Pro, prog, re, programmer. Vicky's father is a programmer. Good. Uh, next, um, Henry's mother. Henry's mother. Henry мама. Henry мама є shop assistant, продавець. So let's write. Henry, Henry's mother, mother is a, обов'язково, is a shop assistant. Shop a is T. Shop assistant. Так, shop a is T. Shop assistant. Крапочку не забуваємо. Ага, next. Давайте змінимо колір, бо я вже почала плутатись. Ми зелений беремо. Choose green color. Ага, Be Betty's mother. Говоримо про маму Бетті. Betty's mother. Хто вона в нас? Хто вона в нас? Vet, ветеринар. Let's write. Пишемо. Betty's mother. Betty's mother. Betty's mother. Не губимо is a vet. Ветеринар. Is a vet. Крапочка. Окей, and last. І останнє Elsa's father. Ой, finally, нарешті. Е, Л, Са, Elsa's father. Father. Не губимо is a. Перед назвами професій завжди ставимо артикль a. Pilot. Пишемо пілот. Мабуть, найлегше слово, правда? Elsa's father is a pilot. It's all for today. Це остання вправа на сьогодні. It's all for today. Lesson is over. Урок закінчений. Have a nice day. Гарного дня. Bye-bye.